Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, понеділок. Хочу вам показати, я собі дещо в графіку змінив вже годування голубів. Склав собі графік такий. Тут бачите дещо, бо тому що багато чого додалося і все не можу дати, то так що я собі тут комбіную, що як до чого йде. Два рази даю, три рази даю їсти, два рази даю. Бачу, як голуби з'їдають, так і вже, виходить, даю їм їсти. Так ось, хочу вам показати. Ось тут є кілограм корму. Ось. Це в мене розплодовий. Більше кукурузи, гороху, сорго біле, сорго червоне, три вида гороху, гречка, рис, пшениця, сорго, ріпак. Так, що там ще є? Пшоно, кажу пшоно, просо біле, червоне. Так. Льону немає, не даю, даю лляну олію. Тут є ще в нас вика і як воно називається, забув. Та, вика, кажу, я вже згадав, сказав вже і згадую, що я не сказав. Кукуруза, три види. Так, до корму даю яблучний оцет, кажу яблучний оцет, чесникова олія. Виходить десь приблизно чайна ложечка. Я даю на кілограм. О, ось так. Так, це все поливаємо. І вимішуємо. Так. Ось, все вже зерно блистить. Так, даємо дріжджі. Приблизно так, столова ложка.
Так, дріжджі. Так, це у нас орегано. То вже закінчується, треба буде. То даю ложечку. Так, скільки воно тут має? 10 грам максимум, даю десь 5 грам. Так, ось. Так, і <coughs> кальцій обов'язково. Молоді. Плюс голубки зараз знов на яйця, мабуть, третя кладка. Даю теж столову ложку. Так. Так, це все вимішуємо. Так, вимішали. Ось. Все прилипло до зерна. Так, це в мене є. Тут в мене є куркума, імбир, так, перець чорний, перець чилі і орегано. А, і ще часник. Мелитий часник. Це в мене вже залишилося півбаночки. Я собі купляю, це все вимішую. І замість після обіду, замість оцього орегано, я вже даю на вечерю їм ось це вмішую. Все це інше входить, це виходить отак, без цього. І все. Так, до води. Сьогодні в нас <clears throat> яблучний оцет з медом. 5 літрів води. І поїхали. Так, приблизно одна столова ложка, один копачок. Оп. Один. Два. Три. Чотири.
5. 5 на один купачок йде на 5 літрів, на 1 літр води. Тут 5 літрів. Ось все. Зараз корм постоїть ще хвилин 20-30. І тоді йду давати. Я знімлю відео, як я даю на протязі тижня, бо я собі тут дещо поміняв. Скажу так, що раніше годував в той же самий час, ні, в різні часи, це погано. Почав годувати в відповідні години, скажімо так, режим. І голуби себе почувають краще. І плюс добавки. Краще дати менше, чим переборщити. Ну, як то, це теж не є добре. Мені так як казали старші голубоводи, що менше буде краще, чим більше. Тому що, ну, можливо, деякі добавки не пошкодять, якщо дати більше, але деякі можуть і нашкодити, особливо молодим. Якщо вже йде один режим, одна доза, то так і дотримуватись, тому що коли є молоді, ти починаєш збільшувати дозу або якось не так робити, це зразу в них, зразу вони це відчувають. І може бути понос або ще щось там. Так що це потрібно дотримуватись режиму, і тоді все буде гаразд. Так, зараз зачекаємо 30 хвилин, потім я вам покажу, як я вже даю голубнику їсти. Так, друзі, все, прийшли до голубів. Ось такі даю я по півтори такого ковшика. Ну, не знаю, літрів скільки тут, 250 чи скільки. По півтори такого ковшика. Раз. Все. Голуби їдять. Так. Все, тим дали. Так, ходіть ще в цей бок, дамо іншим. Так, і даємо це їсти.
Все, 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 я вже не лякаю. Давай. Так що якось так, друзі. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все. Дякую. Всім пока.